Мої вітання, guys, з вами знову Сіпріан, і сьогодні ми продовжимо грати в гру Foundation. Я сьогодні вдів футболочку у вигляді морячка, правда, ми граємо не в якусь гру, де ми на кораблі кудись пливемо в далекі, далекі води, ми граємо в містобудівну гру під назвою Foundation. Е, тому, тому рекомендую вам. Рекомендую вам поставити вподобайку під цим відео. Я випиваю за ваше здоров'ячко. М, бомба. І let's go. І let's go. Давненько ми не грали в Foundation, я сподіваюся, ви за нею приблизно скучили так само, як і я, тому що я вже давненько не грав. І хотів би згадати, що ми там уже з вами останній раз робили. Наскільки я пам'ятаю, у нас там була ферма, в нас там були там всякі шіші забавні, зараз будемо згадувати. Я сподіваюся, щось хороше ми цьому поселенні побудуємо сьогодні. Давайте паузу знімемо, хай тут бігають люди. Е, в нас, значить, яка ситуація? М-м. Треба подивитися задачі, як мінімум для початку треба подивитися задачі. Е, наша задача — це побудувати дерев'яну фортецю. Супер, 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 супер. Е, я згоден, згоден побудувати дерев'яну фортецю. Е, що у нас є ще? У нас є... Ага, от ця і фортеця. Тільки фортеця є. Давайте її побудуємо десь на... А, блін, я її нечайно скіпнув. Так, її би побудувати десь на висоті. Згодні? Я думаю, згодні. А, так, щоб було би прикольно. О, негода наступає. Ммм, шість. А її було б... А, за межами території, точно. Точно, точно. Тут же ж межі території, я ж забуваю. М-м, давайте тоді її раз за межами території побудуємо от в цьому діапазоні. Так, ставимо. Угу. Ставимо фортецю. Ставимо ми з вами фортецю. Зараз будемо будувати симпатичненьку таку штучку. Я, правда, от не знаю, як би її повернути. Я би її під кутом. Я би її якось під кутом повернув би. Що таке снеп, оце справа? Фіг я знаю. Давайте ще раз. Давайте вкл буде. Вкл. Вкл. Е, давайте під оцим кутом. Давайте під оцим якимось кутом, отаким приблизно. От приблизно таким кутом є бой. Піднімемо її чуть-чуть, відповідно, вище. Е, плюс шість нехай буде. Нехай буде плюс шість. Така височезна фортеця буде. Височезна. Е, далі е, треба якийсь невеличкий в неї вхід. Єдине, мені не подобається, що цей вхід буде неповноцінним. Можливо, його з якогось цього боку зробити, щоб він був симпатичніший. Ну, ви розумієте, да, про що я? Якось виходить.
Що начебто вхід то і є, але він... О! Отак було би прикольно, так було би шикарно, все, придумали. А цей як виглядає? Ну, це вже моцний такий, моцний вхід. Моцніший, ні, не хотів. Так, тепер дерев'яний верх такий. Давайте такий моцний верх теж зробимо. Фу-фу-фу-фу. Якась дуже висока. Навіть нереалістично. Чи хай буде? Не надто висока, виходить, фортеця. Чи мені не подобається ця висота, мені здається, це максимально нереалістично. Давайте отак зробимо, тому що прям, прям дуже висока вже якась. О, так якось візуально виглядає симпатичніше, ну як на мене. Вона була вже занадто висока. Е, окей, і тепер попробуємо, ну, по, зрозуміло, що ця стрілочка десь тут. Е, в нас вистачить ресурсів. У нас немає тканини раптом, немає, наскільки я розумію, тканини, тому пробувати поки не будемо. Ага, і цієї штучки я не зможу поставити поки що. Ну, це поки що. Я потім надибую тканину. Давайте поставимо на самий верх оцю штучку. Це нехай буде. І чисто я пам'ятаю, що це було б непогано зробити тут невеличке розширення. В будь-якому випадку воно допоможе. Я не пам'ятаю чим, але чимось там воно в майбутньому допоможе. Давайте отаке розширення зробимо. За межами території. Та щоб вам... Та щоб вам здоров'я було, так сказати. Давайте тоді... Ой, що я зробив? А, давайте тоді... М-м- Просто я от думаю на цю сторону ставити. Воно якось несимпатично виходить. Несимпатично. Не знаю, не знаю, несимпатично, не подобається. А якщо зробити такий квадратик? Може просто квадратик такий поставити, та й не паритись. Ну, давайте квадратик поставимо, та й не паримося. Отакий квадратик. Хоча, а як тут ці вікна будуть? Нормально. Отакий квадратик поставили. І тут ще можна якийсь малий генок, а можна великий генок. Не знаю, не знаю, не знаю для чого. Ну. О, пу-пу-пу-пу-пу. Ні, це вже не гарно. Розширення, це вже не гарно. Все, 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 все. Ми з вами... Ага. Ага. А чого не можна побудувати? Обов'язкові частини відсутні. А, все, тю, все правильно. Просто в мене в руках була якась штучка, і вона не хотілося будувати. Окей, тоді побудувати, let's go, хай будують. Хай будують, будемо зараз дивитися, як вони будують. Нам тканину би, нам би тканину. Так, пришвидшимо чуть-чуть. А тканину це нам треба, наскільки я розумію, якусь ткальню. Ну, ще до ткальні нам далеко.
Ой, тут взагалі нічого ж немає, ніяких тканей. Я би, знаєте, що зробив? Я би по можливості всіх оцих додіків зробив би в кріпаки. Зробив би в кріпаки. Єдине питання, чи у всіх буде житло. Так, тут нуль з чотирьох, тобто є... Угу, я зрозумів. Тобто у нас яка ситуація? п'ять... Не п'ять, стоп, які п'ять? три плюс чотири це сім, плюс чотири це одинадцять, одинадцять кріпаків. Тобто десять кріпаків можна спокійно зробити, було б непогано. одинадцять кріпачків додаткових. А якщо в нас вистачить грошей, звісно. Я сподіваюся, вистачить грошей, і ми зробимо одинадцять кріпачків. Якраз отут в районі десяти людей вони зменшаться в кількості, тому що напрягає, що їх так багато. По центру ходять, коли є житло, хай живуть, хай собі живуть в житлі, в будиночках. Так, в нас все тут працює поступово. Блін, класна гра, мені подобається така мальована, прикольна грудічка. Давайте збільшимо швидкість, можливо, наступна задача появиться після того, як ми побудуємо фортецю. Наскільки я розумію, нам треба буде в майбутньому, не пам'ятаю, от, от цю штучку реалізувати, побудувати дерев'яну церкву, побудувати дерев'яну церкву, але нам треба буде виконати якісь задачі, там будуть приходити гінці оці, і нам треба, відповідно, буде ці задачі виконувати. Поки гінців нема, і ми задачі не виконуємо. Все логічно. Я чекаю закінчення цього тижня, щоб зробити додаткову кількість, щоб зробити додаткову кількість кріпаків, щоб люди так по центру не збиралися, тому що, ну, для чого їм стільки по центру збиратися, правильно? Правильно. А поки в нас, guys, поки в нас будується фортеця, я вам наполегливо рекомендую підписатися на каналчик Сіпріана, подивитися всякі різні відоски на цьому каналчику, поставити вподобайку, написати комент, яка гра вам найбільше подобається, поки в нас є час. Час він не резиновий, guys, вже половина відосика пройшла, а ми... Ну, не половина, чуть менше, а ми тільки добудовуємо фортецю і навіть ще не допочали будувати основу. Ми тільки каркас першого поверху побудували. А в нас ще другий... Давайте пришкор... А, ми вже так прискорили максимально. Ну, дивіться, в нас їжа є. Є. Хлібчик трошки є. Деревина є. Дошки є. Камінь є. Пшениці нема. Оце не, не дуже. Ну, хоча вони зараз надибають пшеницю, включиться цей вітрячок, який дасть нам пшеничка, пшеничкоподібну муку, пшеничну муку. А оця пекарня випече чуть-чуть хлібця. Так, в нас тут є в них криничка, все добре. Цей лісник е- працює.
Хай засаджує. А виробництво малювати, виробництво... Ага, в нас тут намальований видобуток. Все, тоді супер. Все, бомба. М-м, я би ще в ідеалі лісника десь би тут посадив би. Він, звісно, дорогий, як холера, так сказати. Але продуктивний. Давайте ось сюди. Десь отак. М-м, ну, його би посадити. Ну, отак. Все, хай будують. Пум-пум-пум-пум-пум. У нас люди є, хай будує, хай тут ще засаджує. Так, зразу намалюю. А, тут вже все намальовано. Все домальовано до нас, guys. Easy. Так, доступно підвищення. О. А, я би хотів би кріпа... до кріпаків когось підвищити. Давайте збирачів. Раз збирач, два збирач, три збирач, чотири збирач, п'ять збирач, шість збирач. Лісник. Це сьомий. І ще би трьох. Давайте якихось там насильників трьох. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Тепер давайте подивимось у книгу і по мешканцям. Скі... А, ні, не де там можна дивитися кріпаків? А, отут можна дивитися. Кріпаків двадцять три. Ага, ну давайте ще двох кріпаків зафігачим. Двох, тільки я от не пам'ятаю, чи вистачить місця. Може бути, що один, одному кріпаку не вистачить місця. Ну, давайте ризикнем, щоб було двадцять п'ять гарна цифра. Якщо не вийде місця, то давайте краще я побудую будиночок, самий маленький, якийсь такий симпатичний будиночок. О, нам додавались такі прикольні штучки. Давайте такий маленький будиночок я побудую. Мені від того ні гаряче, ні холодно, а кріпак матиме можливість тут проводити чіл-зон, побудувати. Так, лісник у нас тут е, планується, планується. Ми давайте тут теж залишимо тільки сосну. Ой, що я нажимаю? Тільки сосну. Все, бомба, недостатньо сировини. Чого? Чого це в тебе недостатньо сировини? От тебе пшенична ферма. Для кого вона зроблена? Давайте, щоб все вистачало, окей? Are you okay, bro? Окей. Е, пум-пум-пум. А чого ви так довго будуєте цю дерев'яну фортецю? Вартість утримання сімдесят вісім цих е- штучок. Жах. Так, перша негода до нас завітала. Перша. Перша з. Перша з наших негод завітала до нас. Тепер у нас тут на певний період часу буде похмуро. Так, дощик лється. Ну, мені подобається, що ми так на горі, ми, як, знаєте, якісь поселення в Швейцарії, так, між горами, між Альпами.
Плюс-мінус. Тут не вистачає снігу, що я не пам'ятаю, тут, здається, снігу немає. Так, от ми побудували оцей будиночок, так що, якщо раптом шо, кріпак матиме де поселитися той один. О, він, до речі, тут і поселився. Скоріше за все, це той і був. Тому що всі інші будиночки, певне, вже зайняті. Та, всі зайняті. Так що якраз цей один кріпак тут буде один жити, йому якраз повезло. Так, найближчий у нас колодязь тут, криничка, тобто йому йти, ну, не критично далеко, не критично. Я просто думаю, може десь тут ще поставити криничку. Ну, поки не буду. А ти будеш тут, ну, займати? А, немає. Немає людини. Давайте тоді дозволимо міграцію. Хоча б тим, тимчасово. На скільки? Ну, хоча б на людей. Ну, чотири людини було б непогано хоча б. А все одно стоять додіки. Дощ, а вони стоять. Вже краще працюйте. Не знаю, що стояти. Чого стояти, пацани? Тут так прикольно йти, от, на, типу, йде хтось на роботу собі на поле чи на вітряк між деревами. Ой, кайф. Кайфово. Кайфово. Хотів би бути таким ен пі сі. Що у нас тут ще? У нас хоче добудуватися вже. Ця фіговина, но є нюанси, що, скоріше за все, треба забрати, напевне, поки у нас нема тканини, цю фігню декоративну, краще хай добудується без неї і матимем собі спокій. А тканину як матимем, я потім тут задекорую. Ще чуть-чуть залишилось, зараз ми з вами побудуємо цю вежу. Ця вежа буде велика вежа. Не вистачає ще людей все-таки, ніхто не хоче приходити до нас. О! Хоче аудієнції, давайте чимось допоможемо. Кому нам треба допомогти? Давайте подивимося. Точніше, не кому треба допомогти, в кого в нас гірші циферки. Так, у нас королівство таке собі. Нам би, я так розумію, до... Оу, щит. Так дивіться, що у нас є. Майстерня будівельника, жива огорожа, колиба, кайф. А тепер нам треба ще... Колиба мисливця було б непогано. Церква, да, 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 да. Нам треба церкву, тому давайте допоможемо, попробуємо духовенству. Давайте духовенство попробуємо. А що нам треба взагалі? десять інструментів? Ну ти, блін, десять інструментів це, звісно, ми пожертвували досить серйозним. Досить серйозним ми пожертвували. І нам треба ще якусь духовенську велич.
А де я її візьму, цю духовенську велич? Щось треба побудувати, напевне. Якусь церкву, напевне, чи що там? О, колиба рибалки. Тільки в нас є величезна проблема. У мене немає води. А так, в принципі, колиба рибалки класна штука, всім рекомендую. Ну, у мене нема води. Тому ця колиба, відповідно, без змістовна для мене абсолютно. Угу. У нас тут ще є прикол, що тканину треба, а в мене тканина, ну, тканина що? Тканина все. М-м, я би почав без тканини, можливо. Навіть не знаю, що почати. Тканини нема. Тобто тканину я ще не скоро матиму можливість виробляти. Окей, раз я не скоро матиму можливість виробляти тканину, давайте почнемо по черзі. Колиба муляра. Червоним це що значить? Це камінь? Чи ні? Я забув, що це значить. Червоненьким. От червоненьке, це, це щось недобре. Фіг його знає. Може це типу шум? Скоріш за все. Скоріш за все, це аля якась фігня з шумом зв'язана. Давайте попробуємо поставити тоді її отут, цю колибу муляра. Вона рано чи пізно нам пригодиться, не зараз, але нащо тягнути на, на довго, хай будують поступово. М-м, так, у нас е- колиба вугляра. Ага, також червоне, значить, скоріш за все, я правильно все зрозумів. Це воно просто не дуже хоче добре впливати на якість життя цих всяких додіків, які тут живуть. Ну, давайте отак поставимо. Е, нормально, let's go. І тепер в нас ще є можливість поставити ще якісь плавильня, кузня. Ага, плавильня і кузня. Ну, плавильню можна поставити десь отак. Так, о, супер. Буде симпатично. А кузню, кузню, де тут кузня наша? От, кузня. Треба подумати. За межами території, значить, да? Ну, за межами території це не добре. Можливо, якось отут поставити кузню. Отак буде ок. Давайте попробуємо так поставити. Побудували кузню. Ну, ще не допобудували, ну плюс-мінус. А, і, в принципі... О, фортецю побудували. Супер, супер, супер. Давайте подивимося тепер, що в нас ця фортеця дає. Ноль солдат. Ноль солдат. Ага. О, розширення. Давайте скарбниця.
Easy. Ну і все. Зробили цю фортецю. У нас мінус вісімдесят шість тепер і бабло все в мінус пішло. Ну, я думаю, тимчасово це. Тимчасово, скоро воно все покращиться. Сподіваюсь, як мінімум сподіваюсь. Як максимум сподіваюсь, що буде плюс мільйон. Плюс мільярд. Їжа у нас є, в нас є куча оцих ягідок, у нас є хлібчик, хоч трошки, але є. Не критично мало, ну не критично і багато. Може, попробуємо докупити інструментів в майбутньому. У нас поки грошей нема для цього, тому, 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 тому безполезно. Поки на тому, що є, виживаємо. Дивимося, як це все будується. Цей лісник ніяк не прийде до нас в гості. Дивлюся, чи нічого я не забув. А, я забув вам нагадати, що треба поставити вподобайку. От це я точно забув. Ну, дивимося, як тут будується, симпатично будується. Мені взагалі максимально подобається, як воно тут все відбувається. Така класна штучка. Е, вообще кайфово, вообще кайф кайфово. Ну, не кайфово, що ви не ставите вподобаєчки Сіпрі. Ну, це не кайфово. Так що ставте вподобаєчки, бо, бо не вийде наступна серія, яка має вийти завтра о третій годині. Є бой. Ну, а поки ми дивимося, як це все добудовується, тому що, ну як, треба ж додивитися, як воно добудується ж, правильно? Правильно. Що ми тут зібралися з вами? М-м-м. О, плюс три селяни. Ну, давай, лісник. You are welcome. You are welcome, bro. Тепер у нас буде чуть-чуть більше тут деревни, така лиса галявина буде, тому що не люблю такі залисини. Воно виглядає якось по-тупому. А ну-ка, давайте перше деревце сади. Easy, easy, посадив перше деревце. Давайте будемо дивитися, як воно росте. Ля, як росте. Якщо добре придивитися, видно, як воно росте. А якщо не добре не придивлятися, то не видно. Ля, уже яке виросло. Ще чуть-чуть і буде, як я. Три метри ростом, йолки-палки. Ля. Красота. Так, що у нас тут? Будується поступово. Поступово будується, це радує. Так, у нас є мука. Вироб... О, інструменти навіть докупили, молодці. Не знаю, на що ви докупляли, ну хай якраз я попросив, то добре, що докупили. Поступово будується. Так, що у нас зайнято у нас? У нас дошок забагато. Ну, це навіть добре. Дошок багато не буває, guys. Особливо, коли в нас тиждень активного будівництва. Правильно? Правильно. Що в нас найкраще добудувалося? Це в нас плавильня найкраще добудувалася. Але мені заліза... Ой, там стільки всього треба. Це ми просто побудуємо. Просто побудуємо, щоб було. Але по-хорошому воно мені зараз абсолютно не треба. Оце абсолютно не треба, колиба муляра. Колиба вугляра.
Куди б не йшло, але також не дуже треба, тому що це потенційно в майбутньому треба буде. Плавильня — це взагалі фінальна вже штучка, яка потрібна буде. І кузня, яка, ну, робить то, що треба, сто процентів робить то, що треба, але вона буде нам потрібна тільки коли ми дійдемо аж сюди десь. Найдемо тут е, шахту заліза, і аж тоді нам вона зможе допомагати хоч чуть-чуть. Ми, звісно, поставимо сюди ливар. А та для чого ставити сюди ливарника? Як ти можеш ставити ливарника, якщо ти, ти тут нічого не будеш робити, мужичок? Толку мені тебе сюди ставити. Ми... Я побудував це чисто, виходить, бабки в мінус підуть нам. Тому що по-хорошому, давайте виключимо поки імміграцію, по-хорошому вона нікому не потрібна. Ну, вуглярка ще б, ну, дуже з, з великим цим, дуже з превеликим, е, як це правильно сказати, бонусом, ще може кудись, куди б не йшло. А то це кузня і плавильня абсолютно не потрібні зараз. Ну, зато вони симпатичні. Ще треба тканину. Нам треба тканину, може вийде купити в когось. Тканини тут ні в кого. А, от є тканина. Докупляти до цього значення, давайте до десяти. Easy. Докуплять, буду радий. Так, ну а поки ми дивимося, як добудовується наша кузня. І на цьому а, я, в принципі, думаю, що сьогодні е, цю частину відосика по грі Foundation можна завершувати. І а, завтра вже ми з вами продовжимо грати в Foundation. Сьогодні, в принципі, вийшов такий е, короткий, короткий, але продуктивний відосик в плані того, що ми побудували фортецю, ми збільшили кількість наших людей, там кріпаків, Т Р Т Д П, і побудували раз, два, ну це зрозуміло, три, ну майже побудували і чотири безтолкових будівлі, які в нас будуть забирати гроші, хоча в нас, в принципі, поки в плюс іде. Але хай буде, хай буде. Нам, до речі, треба буде риночки побудувати в майбутньому. Ну це, я думаю, займемося в наступному відео, а поки, а поки дивимося, поки дивимося, як це добудовується, насолоджуємося цим будівництвом. Як вона фігачить своїм молотком по цьому куску дерева. Таке враження, наче, я не знаю, чим сильніше і частіше фігачиш, тим швидше все будується. А до речі, може збільшимо... А нема змісту. Нема змісту збільшувати кріпаків, в принципі, особливо то. Особливо то й нема змісту збільшувати кількість кріпаків.
Воно нам нічого не дає. Е, да, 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 нічого не дає. Аж е- міщани вже потрібні будуть. По кріпакам ми вийшли в двадцяточку, все прекрасно. Так, тут камінці донесли вже і побудували кузню. Так буде виглядати цей промисловий такий горбик, куточок. А, тому доступна військова місія, ну це не скоро. Це не скоро, та, та ні, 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 ні. Пока. Е, тому всім максимально вдячний за ваш перегляд. З вами був Сіпріан. Всім пока.